Мого каналу. Ми сьогодні знаходимося у Києві, на вулиці Вишгородській, біля такої чудової місцевості, як Гірка Крістера. Чим вона знаменна? Значить, вона відома, ця місцевість, з першої половини дев'ятнадцятого століття, коли нею володів угорський князь Екстеді. Потім і у тисяча вісімсот сорок восьмому році придбав німецький, а саме саксонський такий садівник, як Вільгельм Крістер. І от на честь нього, власне кажучи, гірка й названа. Тут ходять шостий, двадцять, тридцять третій, вісімнадцятий тролейбуси, вулиця Осиповського. Отже, пройдемось по цьому парку. Як видно, багато зелені тут. Саме від Крістера пішла назва не далеко звідти масива Виноградар, бо він засаджував цю місцевість виноградом та іншими культурами. Тут такий майданчик для дітей.
Доверять Иисусу. А как бы вы объяснили эту фразу?
Тут гуляють. Це вулиця Вишгородська йде.
Правильный ответ.
Панельки радянські. Ми йдемо. Так ось
Правильно, на пятьдесят процентов.
Вільгельм Крістер тут висадив дуже багатий сад свій час у дев'ятнадцятому столітті.
А, дополнить ответ. Да, доверие. А что это значит?
Потім його справу продовжили його сини.
Уточнение, доверие. Это, помните вот те слова?
За радянський час цю землю віддали, як завжди, у державну власність.
Ну посмотрите же, помните, нас нам рассказывают.
Ну, трошки привели, можливо, зі свого боку порядок її. Я тоді не жив, лише можу почитати. Ну і отут трошки теж забудували зі свого боку ці панельки. Дітки так граються. Чудово зробили для них.
Совершенно правильно, ты выполнил ответ.
Ось.
Хорошо, друзья.
А нещодавно тут скандал був з забудовниками.
А сейчас я хочу рассказать вам одну историю. Знаете, мы сегодня говорим о доверии.
Вони хотіли забудувати цю чудову місцевість.
Что значит доверять? А, вы были очень внимательны, да?
До речі, другу частину на тій стороні таки забудували.
А я хочу вам сказать, скажите, а если вот э, вы помните наш главный лайфхак, да?
Побудували там паркове місто, так званий житловий комплекс. Я спробував щойно туди пройтись, там з того боку теж чудові місця такі, там озеро, місток, судячи з фото, які розміщені в інтернеті, але там всюди паркан, і я так туди й не потрапив.
Люби Бога и люби ближнего. А посмотрите направо сейчас. Посмотрите направо буквально этому человеку, налево сейчас посмотрите. На другого. Это ваши ближние. Так вот, э, Библия говорит нам о том, что в Всех наших ближних мы должны любить как себя.
О, дітки граються. Ага.
Скажите, а все ли из вас эм, выполняют вот то, что здесь сказано?
Отже, продовжимо.
Люби Бога и люби ближнего.
Хотіли забудувати.
Считаю, что я люблю Бога и люблю ближнего.
Це вже, я не знаю. На все руки розпускаються, все забудувати, жодного зеленого місця в Києві не залишити. Я вважаю, що так можуть робити тільки поганці, яким тільки гроші потрібні, їм байдуже на місто, байдуже на природу, що після них залишиться і так далі. Хто зі мною згоден, ставте лайки. Хто ні, дизлайки. Коментуйте відео, підписуйтесь на кана- мій канал. Як я вам казав, буде багато ще цього цікавого. Отже, ми у парку Крістер Гірка. Недалеко туди, якщо їхати по вулиці Вишгородській площі Тараса Шевченка, в той бік у нас Куренівка, а за цими будинками туди житловий масив Вітряні гори та Виноградар. Вже піднімаємося по парку Крістер Гірка. Тут за забудовником ніхто тобі не раді. Так, заросло чагарниками. Зараз, можливо, я з цього боку підійду, вам буде більш видніше. О, дістали вже ці забудовники. Давайте, поки у нас є такі ще місця, будемо їх фіксувати. То, можливо, десь у нашої влади сумління знайдеться залишити нам хоч якісь зелені куточки. Ось що телевежі видніється цими, цими будинками, які що, кажу, паркове місто побудували з тої сторони цього парку. Церква. Отже, йдемо далі по парку Гірка Крістера. Тут плиточку хоч викладали, хоч щось для народу зробили. Це, мов, цей паркан хотіли забудувати. Плиточку викладено. Лавочки так нові покладені. Це те, що ми тільки що піднімались. Пташки співають. Тут буде парк і все правильно.
Хіба не чудове місце? Як можна руйнувати такі місця? Що далі ми з вами пройдемось трошки. Та у нас буде парк Кинь Ґрусть. Чи українською не журися, російською, тому що коли приїхала російська імператриця Катерина Друга, у тій місцевості сказала генералу Потьомкіну: «Кинь Грусть», звідси і нашла. А ця парк, як я вже казав, Гірка Крістера, від Вільгельма Крістера, який вів тут садівництво у дев'ятнадцятому столітті. Потім його сини продовжили, потім прийшла радянська влада, все відібрала, ну хоч залишила зелене місце. Наші сучасні клички і так далі, все хочуть забудувати. Мало їм. До речі, хочу з вами поділитися. Вчора зробив собі щеплення препаратом Pfizer. Так запропонували, чому б і не зробити. Це єдине те, що сертифіковано і безпечно. Там вищий камінь буде, на який написано Гірка Крістера. А яке повітря. Через камеру не передається. І гуляють з собачками. Може, йдемо далі на гірку саму. Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, буде багато що цього цікавого. Отже, ось і камінець. Назва самої гірки Крістера. Дуже поширений у наш час цей камінець після того, як хотіли забудувати цю місцевість. Але мешканці відстояли. Тому давайте поширювати відео про такі зелені місця. Нехай до влади дійде.
Що не все в грошах вимірюється. Треба щось нащадкам не тільки матеріальне залишити та будинки, якісь і парки, зелені насадження. Тим паче, Київ колись був найзеленішою столицею Європи. А знову таки, та, колись. Зараз тільки такі місця залишились. В центр приїжджаєш, взагалі майже жодного дерева. Як так можна? А дивишся старі фотографії Києва. Все в зелені потерпає. Вже йдемо по гірці Крістера. Там такі приватні будиночки. З боку площі Шевченка, вулиця Сошенка. Це ми звідти вийшли з вами. Тут взагалі таке зараз все. Тут так, а тут сходи. Цивільно можна піднятися. Тут щось хтось собі будував і не добудував. Якісь, як завжди, мабуть, вищі чини наші. Все. Там один нормальний такий будиночок, тут такі. Тут взагалі якийсь паркан, чи що це таке, незрозуміло. Фундамент. А як же все сміття? Як же без цього наші люди ж не можуть по-іншому. Отже, піднімемось далі. По гірці Крістера. У нас сьогодні вівторок, робочий день. То тут ще нікого немає. Вівторок, тринадцяте липня дві тисячі двадцять першого року. Це згори так, цей фундамент. Давайте туди на саме гору підіймемось. То скажете, що не піднявся. Тільки по цивільним стежкам ходить. Давайте пройдемось по такій стежці. Тут вогнище люди палять, відпочивають. Чому би і ні? Яке цікаве таке дерево. Трошки вже засушене.
І там приватні будиночки. Це там будинки на Виноградарі та на Вітряних горах. Може, ми на самій горі. Це ми піднімались і таке коло зробили. Вийшли на цю гірку. Може, йдемо далі по гірці Крістера. Кому подобається відео, ставимо лайки, коментуємо, поширюємо. Поки ще є такі населені місця у місті Києві. Та не забуваємо підписуватись на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато ще цього цікавого. Та ставимо дзвіночки, щоб нагадувало, коли у мене буде на каналі нове відео. Може, йдемо далі. Так. Пройдемося в бік парку Кинь Ґрусть. Те, що я вам перед цим казав. Так. Цивілізація починається. Це ми звідси прийшли. Йдемо туди. Дуб. Дуб. Далі. Приблизно вік чотириста років дубу. Такий він. Цей дуб. Давайте трошки звідси я його вам зніму, щоб було видніше. Ось так. Ось який дубець вирубав за чотириста років. Такий чималий. Сітка на ньому, щоб трималася міцніше.
Тут в приватних будиночках, мабуть, чудово жити біля парку, наче в Києві, наче й не в Києві. Тільки добиратися в центр звідси, ну, хоча туди спустився. Тролейбусів куча. Скоро на Виноградар метро приїде, то буде не так і далеко. В принципі. Отже, спускаємося до озер біля парку Кинь Ґрусть. Такі сходи. Отже, ще раз на Крістер-гірку подивимось. Я впевнений, що вам сподобалась мандрівочка по Крістер-гірці. А ми йдемо далі. Такі сходи. В темряві краще тут не ходити. Може навернутися. Ось стрьомні. Такі приватні будиночки. Будують. Це з того боку, те, що ми там фундамент бачили, добудували. Такий старий будиночок. Все одно такий добротний. Вже йдемо до озера. Хто живе в Києві чи біля Києва захоче приїхати в цю місцевість, то це від станції метро Лук'янівської сідаєте на шостий, вісімнадцятий, тридцять третій тролейбуси, їдете до вулиці Осиповського чи до площі Тараса Шевченка. І звідти, і звідти пройти можна. Там можна спитати, якщо що. Отже, виходимо до озера. Приватний сектор. Хай проїде. Ми йдемо до озера, люди купаються.
У Києві літо, спекотно, більше тридцяти градусів. Ну, як завжди, куди ж без свинюшника. Наші ж люди по-іншому не можуть. Дивіться, роблять. Купаються. Вже ми тільки що були у парку Крістер Гірка, переходимо у парк Кинь Ґрусть через це озеро. Такий запашок трохи є. Я вам хочу сказати. Від цього озера. Ну, вода ж стояча. Що ви хочете? Очерети ростуть. Та вон там були на горі. Отже, кому подобається відео, ставимо лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікаво. О, тут взагалі запашок такий. Ох, ох. Ух, ух. Ой, щось сливає сюди. Отже, йдемо у парк Кинь Ґрусть. Люди засмагають собі, відпочивають. Качки плавають. І знову свинюшник. Що з цього боку на озеро. Ось.
Ну, з іншого боку, якщо жодного смітника нема, що людям робити? Ну поставте біля озера пару смітників. Навіщо? Це ж треба потім увозити, ти що? Якісь споруди, тут такий будиночок, ти що? Ех ти. Живуть же люди. Якісь технічні споруди. Отже, йдемо у парк Кинь Ґрусть. Тільки що були в парку Гірка Крістера. Вулиця Кобзарська. Тут уже починається парк Кинь Ґрусть. Трошки з іншого боку. Подивимось. Ще поштові скриньки старі такі. Вулиця Кобзарська, двадцять сім. Правильно, площа Тараса Шевченка поруч і Кобзарська. Отже, ми вже у парку Кинь Ґрусть. І ще одне таке заповітне зелене місце у місті Києві залишилось. То сьогодні буде чимало у нас така екскурсія. Тому ставимо лайки, коментуємо, на позитиві будемо. Підписуємось на мій канал обов'язково, бо, як відомо, буде багато ще цього цікавого. То ставимо дзвіночки. Отак ми піднялись. Далі піднімаємось. Парку Кинь Ґрусть. Нагадую, назва пішла від того, що російська імператриця Катерина Друга, коли тут була з генералом Потьомкіним, сказала йому «Кинь грусть», тобто українською досить журитися. І я вам кажу, не журіться, все буде у нас добре. Дивіться моє відео, відпочивайте, насолоджуйтесь, а я буду далі вам здивувати. Тому не забуваємо, хто ще не підписався, підписуємось на мій канал. Люди тут відпочивають багато.
В тому парку взагалі нікого не було, тут багато. Хоч і вівторок. Тут зроблений такий спортивний майданчик, можна в футбол грати, ну, баскетбол, кольця вже зірвані, але такі дуб старий ще теж. Так, тут уже спуск. Ну, зайдемо на гірку. Бачите, я вам спочатку показую цивільні місця парку, а потім такі більш природні. Тут кропива. Треба було з того боку заходити. Ми зараз отак обійдемо. Отже, ми знаходимося з арку зараз у парку Кинь Ґрусть біля площі Тараса Шевченка в місті Києві. Йдемо. Перед цим починали у парку Гірка Крістера. А яке повітря свіже. Не передати через камеру. Зайдемо на гірку. Така гора більша, звичайно, ніж там. І в Карпати їхати не треба. <laughs> Жартую, Карпати то є Карпати. У Києві по-своєму чудово, Карпати по-своєму взагалі. Будь-де в Україні по-своєму чудово. Хто зі мною згоден, ставимо лайки. Коментуємо. Можемо пропонувати місця Києва, де ви б хотіли, щоб я познімав би відео. Та, звичайно, підписуємось на мій канал, хто ще не підписався.
Да, трохи, вибачте, коли на гірку йдеш, задиха є, як у будь-якої нормальної людини. То мені колись коментували, що задишка у вас. Так ви пройдіть. О, це ми на саму гірку вилізли. Ой. Гадаю, що на цьому ми сьогодні будемо з вами завершувати екскурсію з гірки парку Кинь Ґрусть. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, поширюємо. Поки у нас ще є такі місця. Та, звичайно, підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що це цікаво. Та що таке? Я думав, що це люди тут, а це якийсь смітник. Хм. Розпродаж. Сушить, мабуть. Добре, не будемо заважати. Отже, екскурсія на сьогодні завершена. До побачення. Підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цього цікавого. До побачення з гірки парку Кинь Ґрусть.